Як це все позначиться і на військовій галузі, і на росіянах?
Так, дивіться, що ми зараз можемо бачити. Якщо от знищене Ц Н П З, то, можливо, будуть на певному горизонті проблеми у цивільних росіян з нафтопродуктами. Ми вже бачили, були такі періоди часу, коли черги на заправках в них були, вартість стрибала. Так, росіяни змогли потім це все підлаштуватися, змогли знайти за рахунок чого стабілізувати ситуацію, але періодичне винесення, виведення з ладу таких об'єктів дійсно буде негативно впливати. Чим більше турбулентності в російській економіці, чим менше податків сплачують ці підприємства, чим менше готівки вони заробляють, ну, грошей, тим краще буде для нас. Плюс велика догма така, танк без палива – це вже наполовину підбитий танк. Тобто я дуже сподіваюся, що на фронт паливо буде менше йти. Зрозуміло, що не можна повністю обрізати ці канали постачання, але вони будуть йти, але в обмеженій кількості, звісно. Ну і тут така догма, чим більше ви піонер, тим менше залишиться хуліганам з Санкт-Петербургу. Тому треба знищувати.
Пане Іване, ну тут, от, знаєте, що дуже цікаве, що все-таки це удар не тільки по оборонці Російської Федерації, а й по репутації. Ви згодні з цим?
І по репута... і по репутації, і по фінансовій сфері, і по податковій сфері, по всьому. Бо вже були до цього прильоти на Ц Н П З, але вибухівка спрацювала трішки віддалено від резервуарів і не завдала такої великої шкоди. Дійсно намагалася потім відпрацювати, щось зробити російська влада, але комплексів П П О на всіх не вистачає. Об'єктів на європейській території Російської Федерації, європейській частині дуже багато різних, і нафтопереробні заводи е, різноманітні, і військові підприємства, напіввійськові. Тобто їх багато, кожен, кожне підприємство не прикриєш. Бо раніше, за мирних часів, так, вони були прикриті, плюс-мінус, але зараз, по-перше, велика кількість систем П П О знищена, знищена, знаходиться в Україні, працює, знаходиться в Україні пошкоджена. Не забувайте, що активно росіяни витягують П П О навіть з півночі Російської Федерації, бо ми бачили у двадцять другому році на території України П П О, але воно було пофарбовано в арктичний камуфляж. І всі вже дивувалися, ого, цікаво. Тобто росіяни здалеку тягнуть П П О. Зараз з далекого сходу витягують Владивосток, за Уралля, тобто звідусіль, де можливо це.
Не вистачає протиповітряної оборони? Чи, можливо, все-таки і є прогалини, які ми вдало обходимо?
І це, і це. Дивіться, по-перше, частина, як я сказав, частина П П О знаходиться в Україні, частина П П О знаходиться на кордоні з Україною, бо а, велике скупчення є, наприклад, Білгородська область, там вони захищають, звісно, Кримський міст, велику кількість П П О на себе затягує. Плюс Москва, Москва ж, Москву ж треба захищати. Я, ну, ну, впевнений, ви бачили і пам'ятаєте ці фотографії, відео, де в Москві розміщували комплекси панцирів просто на будівлі, на будівлі Ем зе ес, на будівлі Міноборони, поблизу путінської дачі. Тобто всі ці об'єкти так захищені, але виходить так, що голими залишаються великі промислові об'єкти. Зараз будуть ламати голову, що робити, щоб якось вийти з ситуації.
Пане Іване, а як ви вважаєте, яка буде реакція росіян? Ну, крім того, що Небензя, можливо, завтра буде стукати кулаком по столу в ООН. Що можуть ще вони зробити?
Ви маєте на увазі, як відігратися, розплатитися чи взагалі висвітлити?
Так, так. Так, так. Що вони можуть?
Ну, дивіться, тут подвійна історія, подвійна. Як вони роблять періодично? Періодично вони показують, що ну, безпілотники прилітають, б'ють по території Р Ф, але їм вигідніше показувати, коли безпілотники прилітають і б'ють по цивільних будинках. Тобто намагалися їх задавити радіоелектронною боротьбою, безпілотник втратив сигнал і влучив в цивільний будинок. О, оце росіяни показують, вони це підкреслюють київський режим, ну, тут, як зазвичай, нічого нового немає. Тобто їм це цікаво показувати, це дуже працює на їх пропаганду, це дуже працює, ви сказали, на Небензю, він потім в ООН показує ці фотографії і світлини. Але коли прилітає по важливих військових об'єктах, то вони воліють про це не говорити, не розказувати, наголосу не робити на це, бо хизуватися тут немає чим взагалі.
Пане Іване, а те, що наші безпілотники вже долають е, понад тисячу кілометрів і несуть такий заряд, що можуть от, ну, просто зруйнувати навіть таке виробництво, як в, в цьому от, е, ен пе зе. Наскільки це важливо?
Ну, давай так, ен пе зе – це ж об'єкт підвищеної горючості, тобто там навіть якоїсь ну, невеличкої речовини достатньо, щоб його підпалити, знищити.
Але все одно?
Зрозуміло, про виробництво, не знаю, якихось там, не знаю, техніки військової, там потрібно багато-багато вибухівки, щоб його знищити. Тобто, в першу чергу будуть знищуватися об'єкти, до яких може долетіти невеликий безпілотник з невеликою кількістю вибухівки або там суміші запалювальної, і підірвати його, і такий ось кумулятивний ефект буде надзвичайно великим. Особисто я тішуся від того, що ці а, прильоти, вони не поодинокі. От згадайте, декілька місяців тому один безпілотник, там ще раніше ще один безпілотник. Ну, так не працює. Це повинна бути система, це повинна бути мультиплікація, коли десятками вони вилітають, так, там з десяти, не знаю, п'ять-шість знищено, подавлено російським ребом, решта, решта долітають. Ну і, звісно, правильно зазначили, це маршрути, знайшли якісь хитрі повітряні такі стежинки, де росіяни не бачать і не можуть збити.